Привіт, одолюбчики!
Hello and
Ласкаво просимо до відео про оптимізацію пошукових систем або S E O.
S E O. Imagine having a beautiful store that no one visits because they can't find it.
Уявіть собі красивий магазин, що ніхто не відвідує, адже не може його знайти.
That's what happens when your website is not optimized for search engines like Google or Bing.
Саме це відбувається, коли ваш вебсайт не оптимізовано для пошукових систем, таких як Google або Bing. S E O піклується про те, щоб ваш сайт з'явився в результатах пошуку, залучаючи більше відвідувачів та потенційних клієнтів.
S E O ensures appears in search results, bringing in more visitors and potential customers.
Пошукові системи працюють за допомогою алгоритмів, що аналізують сторінки вашого сайту, враховуючи сотні факторів ранжування, таких як ключові слова, швидкість завантаження сторінок та кількість відвідувачів.
Search engines work with algorithms which analyze your site's pages, considering hundreds of ranking factors like keywords, page loading speed, and visitor numbers to determine search result rankings.
За підсумками вони визначають рейтинги в результатах пошуку, тому дуже важливо оптимізувати ваш сайт та контент у відповідності до цих алгоритмів.
So it's very important to optimize your website and content to this algorithm. Now, S E O is not an exact science, and there are many opinions on what methods work the best.
S E O не є точною наукою, тому існує багато думок щодо того, які методи працюють найкраще. На щастя, Odoo пропонує кілька функцій, які допоможуть вам застосувати найнадійніші методи S E O без складних технічних налаштувань.
Thankfully, Odoo offers several features that help you apply the most reliable S E O without dealing with technical complexities.
Тож нумо до нашої бази та подивимося, як отримати більше органічного трафіку.
So let's jump into our database and see how to get more traffic organically.
Спершу поговоримо про метатеги.
Okay, first, let's talk about meta tags. Meta tags are H T M L elements that provide information about a specific page of your website to search engines and visitors.
Метатеги – це H T M L-елементи, які надають інформацію про конкретну сторінку вашого сайту для пошукових систем та відвідувачів. Аби їх переглянути, ходімо до меню «Сайт», а потім до пункту «Оптимізувати S E O».
Now to look at these, let's go to Site and then Optimize S E O.
Тут ви можете побачити, як ваша сторінка показується у пошуковій системі.
Now here in you can see how your page is shown on a search engine.
Ви можете встановити заголовок та опис для кожної сторінки.
Here you can set the title and here the description for each page. If you don't set these, they will be generated by search engines based on your page's content.
Якщо не встановити ці параметри, їх згенерує пошукова система на основі вмісту вашої сторінки.
Now, a good meta title should be between fifty and sixty characters and include your page's primary keyword.
Гарний метазаголовок має бути між п'ятдесятьма та шістдесятьма символами і містити основне ключове слово вашої сторінки.
Your meta description should be between a hundred forty and a hundred sixty characters, relevant to the content and unique to each page.
Ваш метаопис має бути між ста сорока та ста шістдесятьма символами, відповідним до контенту та унікальним для кожної сторінки.
So don't just copy paste the same text for every page.
Не копіюйте та не встановлюйте однаковий текст для кожної сторінки.
Now you can change the U R L over here if you want, but what's really interesting are the keywords.
Тут ви можете змінити U R L в разі бажання. Те, що справді нас цікавить, це ключові слова.
Keywords are crucial for S E O, as they help connect your content with what people search for.
Вони важливі для S E O, оскільки допомагають зв'язати ваш контент із тим, що шукають люди.
So the keywords for this article would be, for example, mannequin piece.
Тож ключовими словами для цієї статті будуть, наприклад, Manneken Pis.
I just write it in and enter and it appears.
Я просто вписую його та натискаю Enter, і ось воно з'явилось.
Uh, we're gonna take another keyword, for example, then we're gonna put Belgium, and we're gonna put Brussels.
Візьмемо інше ключове слово, наприклад, статуя. Потім додамо Бельгія та Брюссель.
Okay, so now Odoo shows us how these keywords are used throughout our content.
Тепер Odoo показує нам, як ці ключові слова використовуються в нашому контенті.
For instance, for Manneken Pis, which is the first one here, we can see it's included in our header one, header two, in our title over here.
Наприклад, для Manneken Pis, яке є першим, ми бачимо, що воно міститься у заголовках H один, H два, але його немає в описі, що позначено як D, але воно є у нашому контенті по всій статті.
It's not in the description, which is D here, but it is in our content, so throughout our article. We can also see which other keywords people search for that are related to our keywords.
Ми також можемо побачити, які інші ключові слова пов'язані з нашими ключовими словами та які шукають люди.
So if you're not happy with the keywords present throughout the article, just add them where you think it's necessary.
Якщо ви не задоволені кількістю згадок ключових слів у статті, просто додавайте їх до неї, де вважаєте це доречним.
Now, of course, make sure your content still makes sense.
Звичайно, переконайтеся, що ваш контент залишається зрозумілим.
In the end, if many users find your website easily, but none of them engage with your content, you'll eventually lose more visitors than you gained.
Якщо багато користувачів легко знайдуть ваш вебсайт, але ніхто не взаємодіє з вашим контентом, ви у підсумку втратите більше відвідувачів, ніж здобули.
Okay, and now let's optimize our images.
Отже, збережімо та тепер оптимізуємо наші зображення, натискаємо «Редагувати» та оберімо це зображення.
So we're gonna this, and we'll select
І подивимося на його розмір.
And we look at the image size, which is over here.
Розмір впливає на швидкість завантаження сторінки, що є важливим для SEO.
Now the size affects page loading speed, which is essential to S E O.
Odoo автоматично стискає зображення та перетворює їх у формат web, що робить їх меншими та швидшими для завантаження.
Odoo automatically compresses and converts, converts them sorry, to W E B format, which makes them smaller and faster to load.
Але все ж, якщо ви вважаєте, що вага має бути ще меншою, не вагаючись, змініть її.
But still, if you think the weight could be lighter, don't hesitate to change it over here. Now you should also add alt tags to your images.
Вам також слід додати теги до ваших зображень.
These tags, which you can find here, they provide context for images to search engines.
Їх можна знайти тут. Вони надають зображенням контекст для пошукових систем.
The description tag over here is what shows when the image can't be displayed, and the tooltip over there is the text that appears when you hover on top of the image.
Тег працює, коли зображення не може бути відображене, а коли ви наводите курсор на зображення, нижче з'являється текст підказки.
Filling in both of these fields for each image will have a positive impact on your S E O.
Заповнення обох цих рядків для зображень позитивно вплине на ваше SEO.
Just be sure to describe the image with relevant keywords and try not to use any function words such as the, in, and so on.
Переконайтеся, що описуєте зображення з відповідними ключовими словами, однак намагайтеся не використовувати слова-зв'язки, такі як це, до, для, то та тому подібні.
For example, for this image, I would just say statue, mannequin, Belgian, oops, Belgian football uh,
Наприклад, для цього зображення я просто сказав «статуя, манекен, бельгійська, футбольна форма».
uh, instead, and so I wrote like not a function word, instead of saying a statue of mannequins in a Belgian football shirt.
Замість того, щоб казати «статуя манекен в бельгійській футбольній формі». Зверніть увагу, що якщо ви використовуєте зображення з бібліотеки Odoo, тобто те, яке ви не завантажували самі, опис буде вже заповнений автоматично.
Now, note that if you use an image from the Odoo library, so one that you didn't upload yourself, the description will already be filled in automatically.
Останнє, що слід враховувати у написанні контенту, це структурування вашого тексту за допомогою заголовків, підзаголовків та абзаців.
Now, one last thing to take into account when you write your content is to structure your using titles, subtitles, and paragraphs.
Ви можете зробити це, обравши частину тексту, наприклад, цю, а потім натиснувши тут на заголовок два, малий, нормальний і тому подібне.
You can do this by selecting a portion of the text, for example this one, and then clicking here on header two, small, normal, and so on.
Це дає пошуковим системам уявлення про структуру вашого тексту.
This gives search engines an idea of the structure of your text.
Пильнуйте за тим, щоб одна сторінка містила не більше як один заголовок ейч один.
Just make sure you never have more than one header one per page.
Що ж, збережемо та поговоримо про переспрямування.
Now let's save and let's talk about redirection.
Якщо ви хочете змінити U R L сторінки, то краще переспрямуйте її з поточного на бажаний U R L.
If you want to change a page U R L, it's best to redirect instead of replacing the U R L.
Таким чином, ви не втратите переваг, що вже набуті завдяки SEO поточного U R L.
That way, you don't lose the good S E O you might have for your current U R L. So to answer redirections, first copy uh, the U R L you want to modify.
Для цього скопіюйте U R L, який ви хочете змінити,
So in my case, it would be the one for the services page.
як я роблю на прикладі U R L сторінки послуг.
I'll just copy it right here. And now we'll go to configuration and then redirect.
Перейдімо до налаштувань, а затим до перенаправлення.
Now, note that you have, note that you have to be in the developer mode in order to access this option.
Зауважте, що для того, щоб отримати доступ до цієї опції, потрібно перебувати в режимі розробника. Створюємо новий запис переспрямування та надаємо йому заголовок, щоб згодом легко його знайти.
Let's create a new and we give it a title to this redirection so you can find it easily. I will call it services I, oops, services itineraries.
Назвімо його послуги, послуги маршрути.
And here you can set the reason why you move the U R L.
До того буде корисним вказати причину зміни U R L.
In my case, it's not temporarily, it's permanent.
В нашому прикладі переспрямування не тимчасове, а стале.
Then I copy paste uh, the current link, and then I write the new link.
Після копіюю та вставляю поточне посилання та вказую нове посилання зі зміненою кінцівкою.
So I'll copy paste the same link, and then I'll change the end. Instead of write services, I would like to itineraries.
Замість послуг хотів би, щоб було маршрути.
I can set which website this change takes place, I have more than one website.
Також зазначу, до якого вебсайту ця зміна стосується, в разі як у мене більше одного вебсайту.
And I click save.
Після того, як я збережу налаштування, коли хтось переходитиме за старим посиланням, то буде переспрямований на нове.
Now, each time someone uses the old link, he or she will be redirected to the new one.
Okay, now let's talk about technical aspects of S E O.
Торкнемося ще трьох технічних аспектів SEO.
The first one is robots text.
Перший стосується файлу robots text.
If you go to the settings and scroll,
Якщо ви перейдете до налаштувань та покрутите додолу, то побачите опцію robots text.
you see the robots text. Now these robots control which pages search engines can access.
Це налаштування показує роботам пошукових систем, до яких сторінок вони можуть отримати доступ.
If you want to change these, you can easily do so by
В разі потреби ці налаштування можна легко змінити. Інший аспект – це карти сайту.
Another technical concept is sitemaps.
Карти сайту надають інформацію щодо сторінок, відео, решти файлів на вашому сайті та про їх взаємопов'язаність.
Sitemaps provide information about pages, videos, and other files on your site and their relationships.
Odoo автоматично генерує та оновлює карту сайту, допомагаючи пошуковим системам зрозуміти структуру вашого сайту.
Odoo generates and updates the sitemap automatically, helping search engines understand your site's structure.
Ну і зрештою є теги, що визначають мову та географічне спрямування для багатомовних сторінок.
Lastly, there are what we call hreflang tags. These tags specify the language and geographical targeting for your multilingual pages.
Попросту це гарантує те, що ваші відвідувачі завжди бачать сторінку на мові, що якнайкраще відповідає їх місцезнаходженню.
In other words, it ensures your visitors always get to see the page that's best fitted to them.
Вам не слід перейматися щодо цих трьох аспектів.
Now, you don't have to worry about these three elements, but it's good to know that Odoo has always got you covered and ensures your site best S E O results.
Просто хочу, щоб ви знали, що Odoo завжди дбає про найкращі результати SEO для вашого сайту. Використовуючи ці знання, ви беззаперечно спроможні здобути покращення видимості вашого вебсайту та залучити більше органічного трафіку.
And that's it for this video. By following these steps, you will no doubt improve your website's visibility and attract more organic traffic.
Дякую за перегляд та до зустрічі у наступному відео.
Thanks for watching and see you next time. Bye bye.
Бувайте!